Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную перетворитися в маленьких чарівників. Разом з вами проведемо дослід з водою та пекінською капустою. Розмалюємо її в різні кольори. Для цього нам потрібно 4 склянки чистої води, 4 барвника різного кольору. В мене синього, фіолетового, зеленого та помаранчевого кольорів та 4 листочка пекінської капусти, або можна використати квіти білого кольору. Тож, розпочнемо! Склянки з чистою водою додаємо барвники. В одну склянку один барвник. Розмішуємо його. Далі в склянки ставимо листя пекінської капусти. Залишаємо на деякий час до завтрашнього дня. Минув час. Давайте разом подивимось, що в мене вийшло. Подивіться, листочки розфарбувались в різні кольори. Яка краса! Діти, а ви знаєте, чому так сталося? Ні? Тоді послухайте. Це сталося тому, що рослини всмоктують воду і таким чином підживлюють листя. Якщо вода забарвлена, то колір листочків або квітів змінюється на той, якого кольору була водичка. Ось який цікавий дослід з водичкою та пекінською капустою вийшов. Мені було дуже цікаво, я з нетерпінням чекала, чи зафарбуються листочки капусти в колір. В мене все вийшло. Малята, а вам цікаво було? Сподобалось бути чарівниками? Сфотографуйте свій дослід. Що у вас вийшло? Буду чекати з нетерпінням. Будьте здорові! До зустрічі!